Сьогодні я, Лонська Валерія, буду брати інтерв'ю у двох братів, які є синами славнозвісного дієслова. І першого ми зустрінемо дієприкметника. Доброго дня, дієприкметнику.
Доброго дня, Валерія.
Чи є ви справді сином дієприкметника і дієслова?
Так, моя мати прикметник, а тато дієслово.
Яку роль ви несете у своєму житті?
Я виражаю ознаку предмета за дією або станом і відповідаю на питання який, яка, яке.
Нашим глядачам цікаво було б дізнатися, які ознаки ви маєте від ваших батьків.
До матері я подібний тим, що відповідаю на питання, властиві їй, зможу змінюватися за родами, числами і відмінками, а до тата я подібний тим, що маю час, вид і здатність мати при собі залежні від себе іменники, займенники та прислівники.
Спасибі вам. Зараз ми будемо розмовляти з його молодшим братом дієприкметниковим зворотом. Доброго дня.
Доброго дня.
Вибачте, а ким ви виступаєте у реченні?
Означенням.
Чи є у вас чи є ви сином прикметника і дієслова?
Так, і дієприкметник мій брат.
Чи виділяєтесь ви якимись рисами характера, що відрізняють вас від родичів?
Так, я виділяюсь комами, якщо стою після означення.
Розкажіть, чи була у вас така темна лінія, тобто я питаю про негаразди перешкоди на вашому шляху?
Звісно, була. І зараз іноді. Це буває, коли я стою перед означенням. Тоді мене комами не виділяють, іначе не поміщають.
Спасибі вам, дієприкметниковий зворот. І на сьогодні це все, шановні глядачі. Чекайте наступної програми "Мовний ключик".